Евакуйована колекція. Унікальну колекцію українського народного одягу кінця 19-го, початку 20-го століття з Луганщини презентували в Коломиї. До столиці Покуття її привіз боєць добровольчого батальйону "Айдар" Микола Павлюченко. Речі багато років збирала мешканка Старобельська Єлизавета Главацька. Експозиція представлена у музеї Гуцульщини та Покуття. Її бачила Надія Ніплюхіна.
Микола Павлюченко – уродженець Дніпропетровщини, активний євромайданівець на фронті із перших днів АТО, старшина батальйону «Айдар». Голова правозахисного козацького товариства «Базавлуцька Січ». Тепер він ще й рятівник евакуйованої колекції. Адже саме він придбав у мешканки Старобільська зразки вишуканого одягу Слобожанщини, аби показати усій Україні, на її східній частині теж живуть українці.
Я хотів би мешканцям Коломиї, мешканцям Франківщини показати ту культуру вишивки, яка існує по сьогоднішній день в Старобільському, Новопсковському, Новоайдарському районах, там, де базувався наш батальйон. Тобто я хочу показати вам те, що ваші діти і чоловіки, які зараз воюють, вони воюють не тільки за територію, вони воюють за наш народ. Да, нехай вони русифіковані, але ж вони носять наші прізвища. Вони зберегли оці сорочки, вони зберегли рушники, вони з дітьми писанки розмальовують кожного року. Вони наші.
Колекція жіночі сорочки, оздоблені оксамитом спідниці та пояси. У цих речах, виготовлених руками українців, дух нашого народу, каже Микола Павлюченко. І коли боєць випадково потрапив на розпродаж одягу, вирішив, її мусить побачити Україна.
Єлизавета Главацька – це місцева майстриня із Старобільська. Вона погодилася цю колекцію, яку вони сім'єю збирали, спродати для того, щоб я мог по Україні показувати цю колекцію. Ну, я завжди кажу, що це колекція не моя, це колекція сім'ї Главацьких. Якщо я знайду гарних майстринь і мені вдасться це діло відтворити заново, то я вважаю, що слід повернути цю колекцію сорочок в музей місцевий міста Старобільська для того, щоб наступні покоління дітвори місцевої, вони на цьому ділі виховувалися.
Виставку Микола Павлюченко присвячує своїм побратимам, живим і хто загинув за Україну. Про захисників нашої держави говорить і поетеса зі Львова Наталія Крісман. Її чоловік Роман Лисюк зараз в зоні АТО, і вони спільно видали збірку «Рабство в генах лікують повстаннями».
В нашій сім'ї є захисник вітчизни. Наші вірші лунали на Майдані, сьогодні лунають в зоні АТО. Я сьогодні маю велику честь і приємність бути тут і презентувати наші з чоловіком вірші у стінах цього чудового музею, де так багато України, справжньої України. Мені хочеться ті душевні речі, котрі я писала разом з своїм дворічним сином для нашого татуся, для України. І половина цієї книжки написана або на танку, або в окопі. Презентувати трішки цих віршів тут, поділитися тим наболілим, чим живуть не тільки ми, а й тисячі і мільйони українців.
Виставку та книгу презентували у рамках урочистої академії. Її провели у музеї Гуцульщини і Покуття і присвятили захисникам України, світлій пам'яті Небесної Сотні, убитих бійців на війні і тим, хто донині стоїть на сторожі кордонів рідної держави.
Присвячений нашій національній ідеї, нашим досягненням державотворчим, нашим неуспіхам, десь, можливо, в певній мірі і будемо намагатися в тому спілкуванні розібратися в тих причинах і накреслити для себе якусь гарну світлу дорогу. Тому тут будемо мати розмови із героєм України, політв'язнем, сотенним УПА Мирославом Симчичем. Ми будемо мати зустріч із активним майданівцем Олегом Кіращуком і потім бійцем в АТО, з капеланами, з нашими координаторами Майдану, а також із бійцями Айдару, з тими, які народжені на сході України і які сьогодні в цей дуже важкий для України час знаходять, власне, той стержень, який формує державу.
Евакуйована колекція у музеї Гуцульщини та Покуття перебуватиме лише 2 тижні, а вірші зі збірки Наталії Крісман та Романа Лисюка даватимуть натхнення ще багатьом поколінням.
Ніч перемінимо в день перероджений, день переможних долань. Пишемо долю краплиною кожною крові своєї. Повстань, повстаньмо і разом здолаємо усіх ворогів.